Рада вас вітати на навчальному курсі «Теорія держави і права». Сьогодні ми розпочинаємо з першої теми «Теорія держави і права як наука і навчальна дисципліна». Маємо розглянути чотири основні питання. Спочатку ми з'ясуємо, що таке наука загалом, яка її система, потім, що таке юридична наука, яка система юридичних наук і, відповідно, яке місце буде займати теорія держави і права серед них. Третє питання – це загальна характеристика теорії держави і права як науки. Тут ми поговоримо про об'єкти, предмет, завдання, функції, методологію і поняттєво-категоріальний апарат. І четверте питання – це особливості та структура теорії держави і права як навчальної дисципліни. Тож переходимо до першого питання. Нас оточує об'єктивний світ. І він складається з численних і різноманітних явищ природи і суспільства, які у своєму русі і розвитку підкоряються певним закономірностям, що не залежать від свідомості і волі людини. Але їх можна пізнавати і можна їх використовувати, використовувати людьми. Пізнання об'єктивного світу людини здійснюється передусім за допомогою науки, яка базується на результатах, отриманих в процесі дослідження реальної дійсності, і таким чином формулює наукові знання. Тому наука – це система знань про закономірності виникнення, функціонування і розвитку природи і людини, отриманих за допомогою відповідних методів. Що нам слід пам'ятати? Те, що науку слід відмежовувати від буденної або побутової свідомості, оскільки на рівні буденної свідомості ми можемо лише правильно відображати окремі сторони чи ознаки тих чи інших явищ чи процесів, визначати шляхи та способи досягнення поставленої мети, приймати інші вольові рішення. Але наука нам пояснює, чому саме ці явища є такими, якими вони є, і чому саме так вони функціонують в об'єктивному світі. В зв'язку з цим систему наукового знання поділяють на три великі групи: філософію, яка вивчає світ загалом, природничо-технічні науки, які вивчають явища природи, і суспільно-гуманітарні науки, які вивчають суспільні явища. Якраз теорія держави і права відноситься до суспільно-гуманітарних наук, оскільки її предметом буде держава і право. Серед суспільно-гуманітарних наук виділяють юридичну науку, яка являє собою систему узагальнених знань про специфічні державно-правові закономірності. Таким чином, предметом вивчення правознавства або юриспруденції, або юридичної науки виступають держава і право, які є явищами суспільного життя.
Ці явища розрізняються своєю безпосередньою сутністю, соціальним призначенням, змістом, структурою, функцією, формою. Однак внаслідок нерозривного зв'язку вони вивчаються однією наукою. Право і держава вивчаються не лише загальною теорією держави і права, вони вивчаються цілим блоком таких груп. Серед них ми виділяємо теоретико-історичні юридичні науки, до них відноситься теорія держави і права, історія держави і права зарубіжних країн, історія держави і права України, історія вчень про державу і право і основи римського приватного права. Наступний блок – це галузеві юридичні науки. Тут у вас буде конституційно-правовий цикл, господарсько-правовий цикл, цивільно-правовий, процесуально-правові цикли та інші. Наступний блок становлять науки міжнародного права. Це міжнародне публічне, міжнародне приватне право, науки, які вивчають зарубіжну державу і право, наприклад, державне право зарубіжних країн, кримінальне право зарубіжних країн, порівняльне правознавство. Міжгалузеві юридичні науки – це кримінологія, екологічне право, судові правоохоронні органи, соціальне право або право соціального забезпечення. І останній цікавий блок – це прикладні юридичні науки, науки, які використовують неправові знання для отримання правових висновків. Це криміналістика, судова медицина, судова психіатрія, юридична психологія, правова або судова статистика. Щодо характеристики теорії держави і права як науки, передусім зазначимо, що кожна наука повинна мати свій предмет дослідження, і цей предмет становить певна низка об'єктивних законів. Під об'єктивними законами розуміють внутрішній стійкий необхідний зв'язок між явищами, процесами або між їхніми сутностями. Що таке сутність явищ та процесів? Це сукупність стійких повторюваних ознак, властивостей, що характерні цим явищам та процесам. Знання сутності і закономірностей матеріального і духовного світу є необхідною умовою успішного впливу на цей світ людини. Свій власний предмет має і теорія держави і права, і його становлять державно-правові закономірності або загальні закономірності виникнення, розвитку та функціонування державно-правових явищ. Тому, якщо ви будете відповідати, що предметом теорії держави і права є державно-правові закономірності, і при цьому підкреслювати, що саме загальні державно-правові закономірності, ви не помилитеся. Що ж таке державно-правова закономірність? Це об'єктивний, необхідний, загальний, суттєвий і сталий зв'язок державно-правових явищ між собою, а також з іншими соціальними явищами, що проявляються в їхніх юридичних властивостях.
Досить цікавою є їх класифікація. За змістом або типом зв'язку виділяють генетичні, структурні і функціональні. Генетичні – це закономірності, які пояснюють виникнення держави і права. Структурні – це закономірності, які пояснюють побудову, формування, організацію державно-правових явищ. Наприклад, структура правової норми, структура системи права, структура правової системи. Функціональні – це закономірності взаємозв'язку, взаємовпливу, зміни розвитку державно-правових явищ. Наприклад, зв'язки, які відображають закономірності, які відображають зв'язки між матеріальними і процесуальними нормами. За дією у соціальному просторі у нас є внутрішні і зовнішні. Внутрішні – це зв'язки державно-правових явищ між собою, наприклад, зв'язки між державою і правом. А зовнішні – це зв'язки державно-правових явищ з іншими соціальними явищами. До інших соціальних явищ, поряд з якими існує держава і право, належать економіка, політика, релігія, мораль. Тому ми можемо говорити закономірності, які відображають зв'язки між політикою і правом, між правом і економікою, між правом і мораллю, між правом і релігією. Наступний критерій. За дією у державно-правовому просторі ми маємо загальні та окремі. Загальні – це закономірності, які пояснюють зв'язки, дії яких поширюються на всю державу і на всю правову систему. І окремі – це зв'язки, дія яких буде поширюватися лише на певну частину державно-правової дійсності. Наприклад, загальний взаємозв'язок прав та обов'язків особи. Окремі – це якісь певні закономірності, які проявляються в окремо взятій галузі права. За історичними межами дії в нас є всезагальні, формаційні та особливі. Всезагальні – це ті, які стосуються держави і права незалежно від історичних умов, умов, географічного розташування і характерні протягом всього їх існування. Формаційні – це ті, які діють на право і державу лише певного історичного типу. І особливі – це ті, які притаманні конкретній державі чи певній групі держав протягом певного історичного періоду. І за способом здійснення або формою прояву ми маємо статичні і динамічні. Статичні – це закономірності, дія яких проявляється у кожному конкретному одиничному зв'язку державно-правових явищ. Наприклад, залежність юридичної сили нормативно-правового акта від місця правотворчого органу в апараті держави. Динамічні – це закономірності, які показують дію державно-правових явищ як багатозначний зв'язок, і він є множинним.
Наприклад, залежність рівня правопорушень, злочинності від стану зміни тих чи інших соціальних явищ або залежність е, економічної сфери від бюджетного року, який ми можемо спостерігати у фінансовому праві. Закономірності складають предмет теорії держави і права, як і будь-які інші об'єктивні закони, але вони не можуть існувати самі по собі у чистому вигляді, а обов'язково проявляються у якихось певних явищах та процесах. Тому, коли ми розкриваємо предмет теорії держави і права, ми зачіпаємо ще таке поняття, як об'єкт теорії держави і права. Це сукупність механізму держави, норм права, юридичної, політичної і соціальної практики, в якій вона впливає на політико-правові явища та процеси. Таким чином, об'єкт виступає початковим пунктом наукового пізнання, а предмет є кінцевим пунктом наукового дослідження. Більш детальніше про об'єкт і предмет дослідження ми будемо говорити з вами згодом. Курс «Теорія держави і права» вивчається у юридичних вузах та на юридичних факультетах інших вузів і покликаний відіграти роль своєрідного плацдарму, з якого студенти починають всебічно і системно освоювати юридичну спеціальність. Тому виділяють три конкретні завдання. Перше. Озброїти студентів знаннями систем понять і категорій правознавства, показати їх взаємозв'язки між собою і з теорією держави і права, забезпечити єдине розуміння правових проблем, які будуть властиві декільком або всім юридичним дисциплінам. Друге. Сформувати основу професійного світогляду студентів, виробити у них вміння і підходи до аналізу правових явищ, бачити справжні причини виникнення і розвитку державно-правових явищ, зводити зовнішні властивості, ознаки і процеси до їх внутрішніх закономірних зв'язків і залежностей. І третє – виробити у студентів вміння правильно тлумачити нормативно-правові акти, здійснювати їх систематизацію і підготовлювати окремі види правових документів, а також логічно правильно виражати і обґрунтовувати свою позицію із загальних проблем держави і права, вільно оперувати юридичними поняттями. Найбільш повне значення теорії держави і права розкривається у її функціях. Функції теорії держави і права – це головні напрями виявлення та фіксації знань про загальні закономірності державно-правових явищ.
Виокремлюють такі функції. Теоретична, яка описує і пояснює існуючу політику, правову практику, правові системи конкретних держав, а також передбачає розвиток держави і права, юридичної науки і практики. Методологічна функція дозволяє використовувати положення теорії держави і права при дослідженні проблем інших юридичних наук. Ідеологічна сприяє виробленню і формулюванню ідей про те, як удосконалити чинне законодавство і покращити роботу державних органів. Виховна функція дозволяє підвищувати рівень політико-правової культури населення та посадових осіб. Прогностична визначає тенденції майбутнього розвитку державно-правових процесів, його складових частин, висуває відповідні гіпотези. Практично-організаторська розробляє правила нормопроектування, готує пропозиції щодо систематизації нормативно-правових актів у відповідності з потребами юридичної практики. Кожна наука має свою методологію, тобто систему підходів, методів і засобів пізнання державно-правових явищ та виокремлення загальних закономірностей їх виникнення, функціонування та розвитку. Охоплює чотири такі основні моменти. Це теоретико-правовий підхід, вчення про метод теорії держави і права, методи та засоби теоретико-правового дослідження і методику теоретико-правового дослідження. Теоретико-правовий підхід ми вже торкнемося через лекцію, коли у нас буде тема загальне вчення про право, ми поговоримо про основні підходи до праворозуміння. Вчення про метод теорії держави і права є предметом вивчення філософії права. Будемо цього питання торкатися, особливо, коли будемо говорити про гносеологію. Про методи та засоби теоретико-правового дослідження ми поговоримо буквально за пару хвилин, а методика теоретико-правового дослідження буде предметом вивчення такої дисципліни, як основи науково-правових досліджень, або коли ви будете відвідувати науковий гурток «Клуб юних теоретиків», і будемо ретельно про це говорити. Що таке метод теорії держави і права? Це спосіб пізнання державно-правових явищ, що складається із системи прийомів, за допомогою яких виявляються загальні закономірності, їх виникнення, функціонування та розвитку. Маємо чотири основні групи. Це філософські методи, методи, які характерні як науковому пізнанню, так і побутовому. Сюди відносяться діалектичний, матеріалістичний, ідеалістичний, раціональний, ірраціональний та інші. Друга група – загальнонаукові, охоплює всі методи, які характерні науковому пізнанню, незалежно від того, яка це буде наука – природничо-технічна чи суспільно-гуманітарна. Сюди відносяться соціологічний, історичний, системний, психологічний, структурно-функціональний, формально-логічні методи і так далі. Спеціально-наукові неюридичні або групові – це методи, які притаманні певній групі неюридичних дисциплін, але які можуть використовуватися при пізнанні державно-правових явищ. Це статистичний, кібернетичний. І спеціально-наукові юридичні методи – це методи, які використовуються винятково в юриспруденції. Це техніко-юридичний аналіз, тлумачення права, правове моделювання, порівняльно-правовий, історико-правовий та інші. І останній пункт, який дозволяє нам навчитися характеризувати будь-яку науку, це поняттєво-категоріальний апарат. Ми вже казали, що завданням теорії держави і права є виявити загальні закономірності державно-правових явищ та утворити на їх основі загально-теоретичний поняттєво-категоріальний апарат. Цей поняттєво-категоріальний апарат буде охоплювати загально-теоретичні поняття, тобто наукову достовірність знання про загальні закономірності державно-правових явищ. Такі загальнотеоретичні поняття називаються ще дефініціями. Вони формулюються на підставі аналізу самого поняття, його ознак та властивостей. Щодо загальнотеоретичних категорій, то вони відображають стійкі суттєві внутрішні та зовнішні взаємозв'язки державно-правових явищ. Загальнотеоретичні категорії формулюються, відштовхуючись від інших самостійних державно-правових понять чи категорій, наприклад, правові акти, юридичний факт, необхідна оборона, суб'єкт права та інші. Але коли ви навчаєтеся, ми більше працюємо з теорією держави і права не як з наукою, ми лише послуговуємося науковим надбанням. Ми більше працюємо з вами в межах навчальної дисципліни. Тобто це буде певна система теоретичних відомостей, побудована відповідно до конкретної навчальної програми, яка слугує для підготовки спеціалістів юридичного профілю. З такою навчальною робочою програмою ви можете ознайомитися на сайті кафедри, відкрити Google документ і почитати, які теми виносяться, які будуть модулі, яка рекомендується література, які вимоги до ваших знань та умінь тощо. Але метою дисципліни є сформувати ваше абстрактне юридичне мислення шляхом засвоєння основних правових понять, їх ознак, особливостей, а також методи їх пізнання. Які особливості навчальної дисципліни? Передусім, вона є вступним курсом до системи юридичних дисциплін, акцентує увагу на способах викладу теоретичного матеріалу, за обсягом є вужчою, ніж наука, має суб'єктивний характер, тому що викладач сам визначає, які здобутки теорії держави і права використовувати в той час, коли будемо вводити вас в цю дисципліну. Дисципліна покликана сформувати у вас стійкі знання щодо понять, методів, принципів права і також дозволить вам пізнати державно-правові явища, а також сформувати навички по їх застосуванню у конкретних ситуаціях.